З глибоким сумом та невимовним болем сповіщаємо, що 1 березня 2025 року під час виконання бойового завдання віддав своє життя за Україну наш земляк, захисник Олександр Веселовський, уродженець та мешканець села Петричі Золочівського району. Йому було лише 29 років. Олександр Веселовський був справжнім патріотом, вірним сином своєї землі. Без вагань він став на захист батьківщини, служачи оператором аеромобільної роти. Його бойовий шлях став символом честі, відваги та самопожертви. 1 березня, виконуючи бойове завдання із захисту територіальної цілісності України та стримування збройної агресії Російської Федерації, Олександр загинув у районі бойових дій біля населеного пункту Білогорівка Сіверсько-Донецького району Луганської області. Його подвиг навіки залишиться в серцях рідних, друзів, побратимів та всіх, хто знав і шанував його. Світла пам'ять про нього житиме вічно, щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.